Вітаю, друзі, а також усі інші. 13 липня 2024 року, 871-й день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. І, як завжди, на Oboz.UA в суботу, кожної суботи, ми з вами відповідаємо на запитання, які ви ставили в коментарях під кожним відео з картою, з оглядом карти бойових дій. Топ-10, 10 найцікавіших питань, на які я сьогодні відповім від вас, шановні наші глядачі та читачі. До речі, я такий собі нуб, навчився користуватися Ютубом краще, аніж тиждень по тому, тому я зараз можу повноцінно кожного коментаря, кожному запитанні читати його авторство. Отже, вік живи, вік учись. Починаємо. Питання номер 1. Воно від Алекса Нечипоренка. У нас формується, я читаю саме так, як задано питання. Потім буду вже свої думки з цього приводу висловлювати. У нас формується 14 нових бригад. На вашу думку, чому не докомплектовують бригади, в яких бракує особового складу нині діючих? Я скажу так, формуються дві бригади, зараз про це йде мова, а недосформовані, не мають повної штатної комплектації 14, про це і йшлося. Я не знаю, чому саме так, але я можу сказати тільки одне. А кожен підрозділ має штатну комплектацію, яка була створена не просто так. Наприклад, якщо ми візьмемо батальйон, батальйон згідно зі штатною комплектацією повинен мати 11 танків, 33 бойові броньовані машини, БМП, БМД і так далі, БТР. Вони повинні мати відповідну кількість ствольної артилерії, реактивної артилерії, засоби радіоелектронної боротьби, комплекси протиповітряної оборони, розрахунки, мінометні розрахунки і так далі, і таке інше. Якщо цього нема, то таке формування рівня як батальйон, воно не зможе виконувати повноцінно свої задачі. Тобто ефективність виконання підрозділом бойових задач, особливо в наступі, напряму залежить від штатної комплектації кожного з підрозділів. Якщо вона не відповідає, то і бойові задачі виконуються набагато гірше, з меншою ефективністю, з меншим ККД. Тому, на мій погляд, перед тим, як почати формувати нові бригади, необхідно доукомплектувати ті, що є. Хоча б з урахуванням їх функціоналу та їх використання вздовж лінії боєзіткнення. Тому що у деяких бригад все ж таки є різне призначення. Хтось більш активно в наступальних діях використовується, тобто системність контратак, <clears throat> якісь відправляються для стримання для утримання позицій в обороні, якісь безпосередньо перекидаються для стримування ворога, тобто дуже швидка протидія інтенсивним наступальним діям ворога. Тому ось відповідь, скажімо так, такого типу. Людмила Дідок чи Дудок, друге питання. Цікаво, у Харкові недоречно ставити ППО, а у Білгороді є це. Ну, в принципі, я розумію, про що йдеться. Йдеться в першу чергу про Петріоти для Харкова, про які я постійно говорив. Я ніколи не говорив, що не потрібно ППО для Харкова. Потрібно, але його потрібно робити з розумом, раціонально, логічно. Одразу ставити Петріот, який не захищений, воно вам нічого не дасть. Його знищать через тиждень, і ви знову ж таки будете чути, як прилітають каби і все інше. В Білгороді є ешелонована ППО. Білгород може собі дозволити будь-які комплекси ставити навколо в Білгородській області, тому що ми по Білгороду не наносимо удари кабами, ми по Білгороду не наносимо удари іншими засобами, які використовує, наприклад, авіаційна компонента. В нас менше можливостей впливати на Білгород авіаційною компонентою, у той час, як в них значно більше. І окрім всього іншого, в них немає проблеми, наприклад, з тим, щоб використовуючи засоби протиповітряної оборони, при цьому перетягати їх з інших локацій. Ми, коли просимо наших партнерів передати нам ЗРК «Петріот», ми просимо рік, 2 роки, 3 роки можемо просити, потім ми його отримаємо. Для росіян достатньо просто перетягнути свій С-400 з одного регіону в інший, або інші якісь засоби протиповітряної оборони. Тому не треба порівнювати між собою наші можливості та спроможності та російські. Все буде стояти під Харковом тоді, коли буде повноцінно сформована ешелонована протиповітряна оборона. Але в першу чергу все це залежить від того, наскільки швидко будуть реагувати наші партнери. Отже, переходимо до питання третього. Дуже цікавий наш глядач Ніколя Саркозін. А ви жодним словом не згадали плацдарм на лівому березі. Його вже немає, чи про нього заборонено говорити? Я не знаю, чи заборонено про нього говорити, але давайте згадаємо і про плацдарм на лівому березі. Отже, якщо ми З вами розглядаємо мапу бойових дій, то дуже часто ми згадуємо саме плацдарм, який стосується Кринок. Тобто в районі Кринок в нас існував плацдарм, який став найбільш медійно відомим. Але окрім цього плацдарму існували інші, і я про них час від часу згадував. Наприклад, острів Нестрига, це в районі Херсонських островів. Це плацдарм чи не плацдарм? Все ж таки, можна сказати, це плацдарм. Окрім всього іншого, район Антонівського мосту, район Дачі – це плацдарм чи не плацдарм? Скоріш за все, все ж таки плацдарм і деякі інші ділянки. Тобто, дійсно, якщо говорити загально про можливість впливу Сил оборони України, вона залишається. Однак, у зв'язку з, мені здається, інтенсивністю бойових дій, увага зараз дійсно приділяється іншим ділянкам. Хоча, знову ж таки, вплив та дії Сил оборони України по лівому берегу Херсонщини не зменшився і продовжується. Отже, маю надію, що ви все ж таки не розочарувалися в тому, що так мало говорять про цей плацдарм, тому що не тільки в Кринках справа. Лівобережжя – це особлива тема. Четверте питання. Роман Слобожанський. А як підраховують кількість противника? Якщо рахувати полками та дивізіями, то скільки там мертвих душ? Я не зовсім зрозумів частину про мертві душі. Я можу сказати так, що є різні можливості рахувати. Можна загально, скільки там дійсно полків, скільки дивізій, скільки бригад, загальновійськових армій, до речі, і не тільки. Але я рахую все це, коли роблю той чи інший аналіз, але мені більш подобається класифікація батальйонно-тактичної групи. Я його називаю індекс БТГР. Індекс БТГР батальйонно-тактичної групи, він надає можливість повністю зрозуміти, а які можливості у російських окупаційних військ, і який в них потенціал. Тому що саме батальйон – це те формування, яке ідеально демонструє можливості виконання бойових задач саме цією компонентою. І я, до речі, на початку цього відео вже згадав той факт, що фактично для батальйону треба там 11 танків, 33 ББМ, ну, тобто повинна бути відповідна комплектація. Так от, це ідеальна комплектація для проведення як оборонних, так і наступальних дій. І якщо чогось не вистачає, то це вже впливає і на перше, і на друге. В даному випадку БТГР, батальйонно-тактична група, вона вже не існує в російській армії як повноцінне формування, від неї відмовились. Але при цьому це не означає, що якщо у вас є підрозділ кількісно 800 особового складу, ви повинні мати відповідно цьому підрозділу таку кількість техніки. Знову ж таки, 11 танків, 33 ББМ і так далі. Станом на сьогодні росіяни кількісно їх угруповання це 530 тисяч особового складу. Що таке 530 тисяч, якщо ми візьмемо виключно їх як середньостатистичну батальйонно-тактичну групу? Як середньостатистична батальйонно-тактична група це більш ніж 660 БТГР. Але при цьому вони не мають такої кількості на своєму складі озброєння. Тобто, ну, для такої кількості в них повинно бути більше ніж 7 тисяч танків. В них нема такої кількості. В них трохи більше ніж 2,5 тисячі танків на все угруповання. Тобто, якщо в них десь приблизно 2,5 тисячі танків, то це дефіцит в 3 рази. Це в них в 3 рази менше. Їм потрібно, дефіцит становить більше ніж 60% тільки по танкам. Ще гірша ситуація з ББМ, тому що в такому разі в них повинно бути зараз в зоні бойових дій більш ніж, ну, приблизно 22 тисячі ББМ, 22 тисячі бойових броньованих машин. Зараз в них там їх трохи більше, ніж 6, мабуть, 6,5 тисяч, приблизно така кількість, але це все одно, це більш ніж в 3 рази дефіцит. Вони зараз знаходяться в ситуації, коли в них дуже багато людського ресурсу, але механізованої компоненти вистачає тільки на 1/3, а іноді і 1/4 від тієї кількості, яка потрібна для ефективного виконання бойових задач. Тому я неодноразово приводив приклад. Просто порівняйте, як вони наступали в 22-му році, як вони почали наступати в 23-му і як вони наступають в 24-му. Кількісно угруповування збільшилось майже в 3,5 рази, а кількість втрат збільшилась в 5,5 разів та навіть більше, а просування зменшилось 80 разів. От вам і приклад. Рухаємося далі, і наступне питання, п'яте, від Євгенія Мацнова. Донеччину захоплять? Ну, хоч питання не такого складу, як Донеччину зливають. Я думаю, що ні. Донецьку область захопити російські окупанти не зможуть. Їм це не вдасться. Так, зараз здається, що в них там є просування і так далі, і таке інше, але якщо загально подивитися на мапу бойових дій і безпосередньо по самій Донеччині, то ми бачимо, що з моменту початку повномасштабного вторгнення в Україну В них просування відбувається на третій рік війни не настільки інтенсивно та не настільки загрозливо, щоб можна було говорити про захоплення усієї Донецької області. Тобто ось це ви бачите зараз, я думаю, той, хто розуміється на, ну, скажімо так, на топографії, вони можуть побачити результати просування на третій рік повномасштабної війни саме в Донецькій області. Отже, у мене виникає відповідне питання. Як ви гадаєте, з урахуванням того, що для росіян попереду ще більш великих міст, населених пунктів, ще більша кількість і природних різних перепон, вони зможуть захопити Донецьку область з урахуванням того, що в них загально зменшується потенціал можливостей просування і зменшується загальна їх можливість в подальшому ведення адекватних бойових дій? Я думаю, що скоріш ні, аніж так. Тому впевнений, що за період цієї повномасштабної війни вони не зможуть захопити Донецьку область, а навпаки, я вірю в те, що вони втратять все, що захопили. Але для цього потрібно терпіння, а ще трохи віри в це. Сергій Воїнов, шосте питання. Все більше з'являється інформації про те, що наприкінці літа та початку осені відбудеться наш наступ. На вашу думку, чи доречний він, зважаючи на загальну обстановку на зараз на фронті? Я думаю, я не знаю, хто говорить про те, що в нас готується якийсь наступ, але я завжди говорю про те, що в нас 2024 рік – це рік оборонних дій. Так, можуть бути системні контратакуючі дії, але переважно ми ведемо оборонні дії до кінця року. Тобто ніяких контрнаступів не планується. Ну, я не знаю, що там планується в Генеральному штабі Збройних сил України, але якщо розглядати загальну ситуацію, яка складається, то ні, я не бачу перспективи наступальних дій найближчим часом з боку Сил оборони України. Наша мета – оборона та максимальне, максимальне виснаження ворога. Сьоме питання. Сергій Я-Я-Я. Непогане таке, в принципі, прізвище у людини, але чому стільки ракет пропустило ППО? Це ж були навіть не балістичні ракети. А ви вважаєте, що ППО не може пропускати небалістичні ракети? Тобто ви вважаєте, що ППО не може пропустити енну кількість дозвукових ракет. Інколи ППО пропускає навіть шахеди. Давайте говорити відверто, і не тільки їх.
Я розумію, зараз справа у тому, що зараз навколо 8 липня ракетного обстрілу по Києву з'являється багато конспірології. Багато з'являються звинувачень, там десь знайшли 5 прильотів, 6 прильотів, 10 прильотів, 15. Загально. Давайте дивитися на ситуацію по фактам. Російські окупанти нанесли удар, використовуючи комбіновану номенклатуру ракетного озброєння. Вони мали різну швидкість, різні типи. Вони були синхронізовані по ударам, вони мали різні траєкторії польоту, але всі траєкторії польоту вони зводились саме на Київ. Наша система протиповітряної оборони на той момент була максимально перенавантажена різними алгоритмами протидії. Я розумію, що якийсь блогер, який вчора вам розповідав, який треба лак для ногтей купувати, але яку помадку треба купити, щоб губоньки вони виглядали максимально красиво. А сьогодні вони вже являють собою експертів, або якщо говорить якась людина, яка має відповідну якусь афіліацію, то їй можна вірити. Це ж не експерт, який має відповідний досвід, або неофіційна посадова особа, якій вповноважено робити такі заяви, але при цьому яку можна запідозрити у тому, що вона ж не буде говорити інакше. Вона ж буде говорити тільки так, щоб було вигідно саме її силовій структурі або цій владній структурі. Отже, повторююсь, атака на Київ була досить, і я про це писав, до речі, вона була досить ретельно спланована. Різна номенклатура, різних алгоритмів дії була використана російськими окупантами, і, відповідно, ми змушені були задіювати різні алгоритми протидії. Наприклад, щоб збити ракету Х-47М2 «Кинджал», потрібен зовсім інший алгоритм, аніж щоб збити «Циркон» 3М22. Щоб збити таку ракету, як «Калібр», КРМБ «Калібр», повинен зовсім інший алгоритм, щоб збити, знову ж таки, що «Циркон», що «Кинджал». Так само і для Х-101-555. Кожна ракета має свої особливості, кожна ракета має свої характеристики. І при цьому всі їх дії були синхронізовані майже в межах приблизно десь півгодини і при різних траєкторіях, на які треба було реагувати, було знищено більшість з них. Чи вам хочеться, щоб... Ну, давайте так. Мені дуже подобається така цікава версія, що з Києва забрали Петріот. Мовляв, його десь там увезли. Окей, якби його забрали з Києва, то, мабуть, не було б збито кинджалу. А кинджал був збитий.
О, якась нелогічна ситуація виникає. А мені дуже подобається настільки, не те, що подобається, а своєю безглуздістю та своєю тупізною та своєю, скажімо так, якоюсь нелюдяністю версія, що це повітряні сили Збройних сил України спеціально не відпрацьовували по ракетам. Мабуть, саме тому вони збили більшість Х-101 555 та більшість калібрів. Ну і знову ж таки кинджал. Тому що вони не працювали. Якби хтось хотів би показати якусь там криваву баню, як хтось там собі думає, то нічого б взагалі б не було б збито. Ну, чи 50% від всього. І було б набагато більше руйнувань, набагато більше жертв. Той, хто так говорить, ну давайте бути чесними. Ви трошки... Ну, я знаю, якщо я скажу це слово, то цей канал можуть заблокувати, тому я його не скажу. Але ви не люди. Повітряні сили Збройних сил України 24/7 нон-стоп захищають вас на межі своїх можливостей. На межі. В нас тотальний дефіцит по засобам протиповітряної оборони. Навіть Київ з однієї найкращої протиповітряних оборон, він має дефіцит, тому що кожного разу Київ та Київська область зустрічає велику кількість ракет сам на сам. Сумська область, Чернігівська область, інші області, південні, центральні, коли ці ракети підлітають, вони не мають можливості їх перехоплювати. А якщо мають, то мінімальні. І були ці мінімальні можливості використані на максимум. Тому з повагою до повітряних сил Збройних сил України, які цілодобово вас захищають і не дають можливості руйнувати міста в тиловій Україні так само, як руйнуються міста по лінії боєзіткнення. Без конспірології, більш раціоналізму, логіки та реальності. А якщо ви навіть зараз будете цьому сперечатися, ну тоді те слово, яке я міг би використати про вас, я його возведу в куб або в порядковий ступінь. Ну, чесно, коли є неповага до наших військових, які нас захищають, а ці слова і ці конспірологічні заяви – це саме неповага, то ви не люди, ви равлики. Йдемо далі. Восьме питання. Лена Дзюбик. Як ви вважаєте, чи настане коли-небудь момент, коли по стратегічним об'єктам РФ полетять томагавки або інші ракети цього типу? Тут я одразу скажу ні, тому що томагавк, ми не зможемо їх використовувати по одній простій причині. По-перше, його дальність польоту, вона для експорту, для нас, вона не підпадає під можливість експортувати його нам.
бо обмеження, експортні обмеження – це 300 кілометрів. Другий момент, нам нема чим їх запускати. Хіба що тільки США будуть запускати томагавки зі своїх есмінців, прикриваючи Україну. Але я не вірю в таку перспективу. Тому ні, не томагавки. Атакамси полетять. AGM-158 JASSM вірю, що полетять. І якась інша номенклатура з відстанню дії до 300 кілометрів. Але не томагавки. Дев'яте питання, Інна Тартаковська. Які перспективи у ЗСУ? Кабів, FPV дронів, зростаючою кількістю росіян, наші відступати з втратами. Звідки взялись підготовлені пехотинці, якщо ми вже давно начебто знищили? Ну, давайте спочатку згадаємо, який йде рік війни. Ви думаєте, що Росія усіх мобілізованих одразу відправляє в зону бойових дій, тобто 2 тижні їх там, та навіть і не 2 тижні по полігону поганяли і все? Ні, є підрозділи, які вони готують, є підрозділи, які отримують досвід і цей досвід зберігають. Є підрозділи, які вважаються станом на сьогодні, ну, наскільки це можна вважати, елітними, і в них є, знову ж таки, відповідний досвід. Тобто все це є, але не в тій кількості, як в 2022 році. Тим не менш, є піхота, яку вони відправляють в м'ясо, фарш, її більшість, а є та піхота і ті підрозділи, які мають відповідне призначення згідно з їх можливості та професійним досвідом. Що ж до з кабами та FPV-дронами, тут все просто. Ми залежні від чого стосовно до кабів? Ми залежні від того, чи отримуємо, коли ми отримуємо F-16, засоби протиповітряної оборони і, звісно ж, можливість нанесення ударів атакамсами по їх аеродромам. Щодо FPV-дронів, це найбільш також негативний момент, кількість максимально зростає, і тому це вже питання радіоелектронної боротьби. Це питання того, що по лінії боєзіткнення і не тільки ребам приділялося максимально уваги, не тільки окопного рівня, а й в принципі насиченню комплексами лінії боєзіткнення. Тому нам потрібно не тільки мільйон дронів, нам потрібно ще мільйон ребів. І останнє, 10-те питання на сьогодні від Ольги Мороз. Ми тільки констатуємо факти каби і таке інше, а коли ми вже ці хтось почне щось робити? І це 10-те питання я пов'язав би з 9-м, оскільки, ну, знову ж таки, каби. Отже, З чим це все пов'язано? В першу чергу, залежність від наших міжнародних партнерів. Ми можемо щось зробити, тільки отримуючи відповідну номенклатуру від наших міжнародних партнерів. Отримуючи її, ми можемо протидіяти. Яку номенклатуру, я вже озвучив. Це F-16 зі своїми комплексами, ракетними комплексами великого радіусу дії АІМ-120D, АМРАМ, які можуть знищувати на відстанях більш ніж 150 км до 200 км російські літаки Су-34. Це, звісно ж, Атакамс, які будуть знищувати російські літаки на аеродромах. І це засоби протиповітряної оборони великого радіусу дії, які також будуть знищувати Су-34. Все це комплексно треба використовувати, і тоді ми зможемо протидіяти російській тактичній авіації. До того, на жаль, ця проблема буде залишатися. І якщо хтось повинен щось робити, ми постійно відправляємо це запити. У нас президент постійно про це говорить, що нам потрібно велику радіусу дії комплекси ППО, а також F-16, ми вже чекаємо, не дочекаємось. Але, на жаль, ми в цьому питанні залежні від наших партнерів, від їх оперативності. Що ж, любі друзі, я відповів на 10 найцікавіших питань на сьогодні. Маю надію, що я задовольнив кожного з вас в бажанні отримати відповідну цікаву інформацію, розширив можливості розуміння ситуації тих, хто цього не розумів по тим чи іншим причинам. І скажу наступне. Ми знаходимося в непростий період нашої боротьби. Я про це писав в грудні 2023-го. Ми повинні бути морально-психологічно готові до того, що відбувається по лінії боєзіткнення. Я не буду повторюватись про те, що ми ведемо оборонну війну до кінця 24-го, що наша мета – виснаження ворога, що ми будемо втрачати території, але не треба на це зважати. Основна наша мета – це саме виснаження ворога, щоб він витрачав при захопленні цих територій максимально свого ресурсу. Тому не треба ніякої зради, не треба ніякої зневіри. Те, що відбувається, це не критична ситуація. Головне, щоб в 2025 рік ми вийшли з повною готовністю до того, щоб повертати все і повертати швидше, аніж це можливо було зробити. Вірте в це. І все ж таки абстрагуйтесь від російських інформаційно-психологічних спецоперацій. Як ви бачите, під моїми відео все більш збирається кацапських ботів. І саме це той показник, який демонструє, що кожне моє відео їм підгорає.
Саме тому я запрошую вас поставити лайк, якщо ви згодні з цією думкою, підписатися, тиснути дзвоник і не забувайте, під кожним відео і навіть під цим в коментарях залишайте свої питання, не тільки свої думки, а й питання до мене. І наступної суботи ми знову з вами зустрінемось на Oboz.ua для того, щоб почути відповіді на кожне з них. Ну, як на кожне? На найцікавіші. Слава Україні! Слава нації!